Та-дам, та-дам, та-дам. Вітаю гостей, підписників мого каналу. Ми продовжуємо виживаньку в Valheim. День у нас 18-й. Хоча серія 17, але день 18. Так що приємного перегляду, коментуємо, ставимо лайкоси, підписуємося. Кому цікаво. А ми сьогодні. Що ми будемо робити сьогодні? Не знаю. Ми будемо виживати. Головне не здохнуть в цьому світі. Так, я вже тут всяких фігні насобирав. Я хочу і базу, в принципі, домуштрувати хоча би. Потому що база це, наверное, саме перше, що треба вистроїть. Потім кузню вистроїть якусь хорошу. О, камінь. Який треба сломати. От те, що мені треба, я вже собрав, в принципі. Осталось тепер тільки тупо фарм ресурсів. Ну, ще й по данжах побігать. Пособирати всяку херню на цей. Так, а яку мені взагалі її шириною робити? Хрен пойме. Ще поки не знаю. Яку шириною її робити. Довжиною, шириною. Я понял. Горбик, ти не к месту. Я думаю, має такої достаточно буде, а може. О, свинка вернулась! Чуєте? Прикольно. Свинка Пепа моя вернулася. Я думав, ти здохла, на. Жри. Те прошлій серії не було. Може, після рестарта якраз. Так, давай ми тобі візьмемо 10 малинок, чуєш? Ти поки жри. Я не думав, що ти вернешся. Я думав, ви вбили. Ну, походу, перезапуск ігри. Ну, то я в офлайні посидів. Все-таки свинка Пепа моя вернулася. Интересно, те переносить можна буде? Ні. Так, на, жри. Вообще-то тобі напарника надо или напарницу, не знаю. Якось тебе перетягнуть потом надо буде. Так, семерочка. Пока нам надо забор. Определиться с размером базы. Так, дерево закончилось. Давай повисобиром, я тут понавбивав когось. Вже не помню.
Надо й олова, в принципі, ще теж підсобирати. О. Здох от дерева, а? Виживаньки. <laughs> Пацани, чого ви біжите? Давай. Получив? Так. Чим більше дерева, тим лучше. І тікай, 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 тікай. Біги. Порубаю поки все. Я, наверное, на сьогодні не знаю. А я помню, я хотів кузню сделать. Нормально уже. З лутом. Тільки ще не понімав, де і як. Ну, я думаю, главное не під забором, если що. І щоб хранилище для лута. Бревно покотилося, дало пилюлей. Главное высобирать все. Кстати, давай пожрем. И надо буде жрачку, конечно, переделать. Якусь новеньку. Так, все одно. Зрубать. Десь оленька кричить. Бо дерева реально тупо надо много. Пеньки повбирать. Диви, як так ярко стає. Все таке красивое. Ну і забором можна, як я ж кажу, обділити поки територію. Так, все, порубали. Давай обділим. Поставим пока чистокольчики всякі. Так, семерочка, восьмерочка, семерочка.
Так, если я начну, то тут в мене место буде. Или це буде слишком велика база. Хрен пойме, давай тоді повертать. Дурний кущ мішає. Или не тут. А, ні, якраз тут повертать. Якраз чітко, я думаю. Сейчас ми тільки вирівняємо тут все. Тю, а, ось о, кабанчик, думаю. Типа места нема. Та блін. Взяв кабану всю малину, скинув цей. Жри тут, кабанчик, пока. Ми тебе потім переселим. Так, а чо ти не собираєш ресурсняк? Опять я вже що-то нажав. Мабуть. Так, восьмерочка. Так, кабанідзе. Дерево закончилось. Не, нормально, чуєш мене. Так, отут буде у мене выход. Тут якийсь ось у мене подъем. Так, делаем вот тут ось семерочка. Опа. А есть ворота якісь нормальні? Понятно, дерева немає. Сейчас буде. Я ж нарубав. Нарубав. Ось сюди скільки халяви валяється. Зараз одне скотиться вниз. Я не скотилося, я думав, те правий кусок скотиться. Ну, самі його скотим. Ти куди?
Так. Тепер думаємо. Ну як думаємо? Як би його красивенько так сделать? У мене ж є красиві бревна. Йопа, я ж забувся. Так. Давай ворота. Не ці, а от ці. Щоб здорові були. Тоді мені треба дві зламати. Так, якщо ми зламаємо дві. У мене десь тут пару хороших бревен було. 9 штук давай візьмемо вместо угля. Гадство. Так. Так, що тепер мені треба зробити? Мені тепер треба поставити красиве бревно. Опа! Ха! Так. Тепер ставимо ворота. Оп. Ну, виглядить доволі непогано. Блін, аж сонце сліпить. Я хочу по центру. Гадство. Можна якось по центру приліпити? Зарази. Ладно, давай сделаем вот так тогда. Тепер зверху вот эту фигню. О, ну. Ля, как красиво. Правда, через текстуры я хотів вище, конечно, ну ладно. Буде так. Так, тепер тут підровнять трошки земельку. Бачу, не рівняється, то ми так піднімемо, щоб забор не ламався. Тут свинка Пепа моя живе. Убрать камінчик. Так. Забор. Навык строительства. Аж висить в воздусі бідний забор. Дерево закончилось. Так, восьмерочку. Равнять це все. Так, тут дирка якась. Да, забор, конечно, коли в воздусі висить, не дуже приятно.
Так, собери. Виравнювання землі хоча б так приблизно. Блин, енергія закончилась. Короче, буду заниматься я в цій серії тільки базою, наверное. Так, давай енергію наберем. Рієниться. Ой. Хороша штука кофійок. Надо тут і комфорт повисить, столи якісь поставить, стульці. Ну, кузню реально надо переделывать. Так, загон для свиней. Если там будуть нападать всякі ідіоти, а тут будуть свині, це буде не дуже приємно, да? То треба його десь в друге місце перемістити. І кузню десь вистроїть. Вопрос тільки де. Давай камінь соберемо. Не, хоча кузню можна і тут поставити. Я не пам'ятаю, щоб моби тут бігали по березі, якщо що. Давай соберемо. А, міста нема. Так. То може отут кузню забадяжить якраз, а потім цю знести к чортовій бабушці. Такий вибіг і мене встрічає кузня. Да, надо буде піднімати, якщо що, землю. Так, семерочка. Кабанчик хай, наверное, по базі бігає, да? Можна тебе якось? Радується. Приручишся. Шашличок. Радіє, випустим поки тебе на свободу. А випустим, потому що мені надо кузня. Так, ти опять в воздусі висиш. Так. Так, вроде бы вже не висить. Не висить ще трошки, я понял. Так, ну що, тут ми і поставимо, наверное, мою кузню. Камінь тільки розіб'ємо.
І соберем дерево. Сейчас ми це все в хламидник закинемо, а потім прийдеться розібрати його все. Щоб сделать кузню четвертого уровня, якусь довольно интересну. Я ж надеюсь, шашличок ти не втічеш. Тут вже й до вечора воно вже время йде. Може, за ніч і вспію построить. А може, і не вспію. То есть и там надо охладитель для воды. Или для якоїсь херні поставить. Сейчас мы її поставим. Ну, для начала надо собрать вагон дерева. Енергії немає. Опа, вижу оленьку. Був оленька, нема оленьки. Давай, бий, мудила. Тоже мені. Прийшов пободаться, ага. Чувак, я вже трохи прокачаний. Для цього мира, именно для цієї локації я вже батя. Для темного леса, конечно, ще з некоторыми монстрами сражаться, да, тяжеловато. Ну ничего, я уділася. І! Ти що по башке получив? Больно. Да й свиня, я думаю, не втіче. А если втіче, то ну і фіг з нею буде. Я і так змирився з його потерею в прошлой серії. Мстив даже. Так, главное набить дерево, хай буде. Камня теж у мене ось дофіга кам'яних глиб.
Дом, милый дом. Потихоньку база росте. Так, що ми тут сделаем? Ну, в принципі, тут ми можемо і начинать строить. Там може огород буде якийсь. Так, поїхали. Ночью якраз время для стройки. Так, начнем с самого важного. Пол. 6. Давай таку зробимо. Реально буде така здорова кузня. Зато в мене є своє домашнє животне, воно бродить, правда, бігай шашличок, я не проти. Так, беремо твій забор. Ми тебе поймали, переручили, дальше, я думаю, ти не втічеш. А якщо втічеш, то все, фі на тебе. Я найду собі лучшого кабанчика. Да, чуєш. Кабанчик тут атакує, типу, всіх. Ну і де ти дівся? І фі на тебе теж. Кабанчик любить вас, я знаю. Так, забор допристраювати. Опа, раз. Два. І поки в воздусі повисить, ці дебіли все одно будуть відбігати. Так, а ми строим кузню. Семерочка. Так, що мені надо? Мені надо, може, бревном красивым поставить. Вход. Так, давай. Вот семерочка. Красивое бревнышко. Так, сделаем. Так, тепер мені надо мини-загорожа. Вот так. Так, стена по любасу. Так, стену мы забодяжили. Так, тепер.
Вот. Вот так вот, як говорив один із известных актерів. <laughs> Тепер красивенько його якось так оформить. Дерево закончилось. Нет. Біжим за деревом. Нахрена я пока открываю, закрываю, не понимаю. Ну ладно. Кабан, я вже змирився, якщо втече, то втече. Ну тобі, блядь. Правда, инструмент надо будет поремонтировать. Надо много дерева. Пробігся, собрав, херню цю ще собрать. Всякий хламидник. Да, реально дерево ушло, конечно, я гребу скільки. На таку фігню. На ваші всі оці стройки. Але база должна бути. Так. А от якого хрена ви сюди поприлазили? Да-да-да. Всю братву перебив. Тоже мені, блядь, прийшли. Пацани, ви спецом, типа, на пілюлі прилізли? Так, а що по весу? Та ще рубать і рубать. Там следующая партия, бачу, біжить. По глазах вижу, хочуть пілюлі оно. Ви більше не чувствуєте себе отдохнувшим. Давайте, пацани, я готов. Мудила хилить, чуєш? Да-да-да, на 2 хп тільки. Енергії реально не хватає на вас. <laughs> Забив бідного дрючком, блядь. Пацани, я це ще без нормального оружия. Представте, що я буду робити з ними, мене. Коли в мене буде оружие нормальне.
Давай кремниевый топор доламаємо уже. До ручки. Доламав. Да, хоть не виходь ночью из-за бази, мене, чуєш. Диви, ще нова партія. Давай, давай, давай. Хоч скорость атаки в мене й маленька, но лупідолю я всіх. Та ні, пацани, я вже в броні. Це я вже не той лошара, який тільки прийшов в ігру. Я чуть сильніший лошара вже. <laughs> А, все, 300, я тут махаюся. Полізли, мені кузню надо достроїть нормально. Вам холодно. Явно хотять мого шашличка з'їсти. Стопудов. Той вже, правда, бігає, де попало мене. Я приручив і випустив на свободу. А, ні, ось він. І випустив на свободу. Біжи, шашличок, живи ж свою жизнь. <laughs> Немного построить. Тут ящички всякі будуть. Так, тепер що мені надо? Мені надо, наверное, 45 градусів. І це слишком... Да, це велике буде, давай менше ми зробимо. І з другої сторони також надо буде зараз тільки бревна поставити, щоб вони держалися. <laughs> Тоже давай красивими бревнами. Видержиш? Та, я думаю, ви... І! А в мене красиві бревна закончились. Да, чуєш. Тільки не кажіть, що в мене їх взагалі нема. Да, нема. Прийдеться в темний ліс бігти. Не, єсть. Ага. Не прийдеться. Все-таки ми достроїм часть.
О. Так виглядить красиво. Так, тепер мені надо. Так. З цього боку почнемо. Ну. Видержить, видержить. Хоч воно і красним рисує, но видержить. День 19. Ну. Скоро будемо закінчувати. Но каркас ми зробили. Все. Кузня ту, яку я хотів, у мене готова. А перенесемо ми це все уже в наступних серіях. Так що, всім спасибо, ставимо лайкоси, підписуємося на канал. Всім пока.